Якщо ви хочете змінити світ, спочатку заправте своє ліжко. Заправляючи ліжко щодня, ви виконуєте перше завдання цього дня. Ви можете пишатись цим. Це дасть вам поштовх для виконання наступного завдання. Потім ще наступного. І таким чином одне виконане завдання приведе до виконання ще декількох. Заправлене зранку ліжко буде ще одним нагадуванням про те, що навіть дрібні завдання важливі, якщо ви не можете справитись з дрібним завданням, то ніколи не зможете справитись з великим. І якщо раптом у вас буде жахливий день, вдома вас чекатиме вже заправлене ліжко, ліжко, яке ви заправили самі. Заправлене ліжко дасть вам надію на те, що завтрашній день буде кращим. Щоб пройти підготовку морських котиків, треба проплисти кілька довгих запливів. Один із них нічний заплив. Перед запливом інструктори з радістю розповідають курсантам про всі види акул, які мешкають у водах Сан-Клементе. А потім інструктори кажуть, що акули ще не з'їли жодного курсанта, принаймні на їхній пам'яті таких випадків не було. Курсантів також вчать, що якщо навколо них починає кружляти акула, вони мають залишатися на своєму місці, не пливти в бік, не показувати страху. І Якщо акула, шукаючи вечерю, кинеться на вас, зберіть усю свою волю в кулак і вдарте її по носу. Вона відвернеться і попливе у цьому світі багато акул, і якщо ви хочете завершити цей заплив, вам доведеться навчитися боротися з ними. Тому, якщо хочете змінити світ, перестаньте тікати від акул. На початку підготовки в нашій групі було 150 осіб. Через кілька тижнів важких тренувань залишилося лише 42. Нас розділили на шість команд. У кожній по сім людей я був у команді з високими хлопцями, але найкращою командою була та, що складалася з низьких хлопців. Ми називали їх команда «Манчкін». Усі вони були зростом нижче 165 сантиметрів. У цій команді були індіанець, афроамериканець, американець польського походження, грек, італієць і двоє міцних хлопців із середнього заходу. Вони гребли, бігали й плавали краще за всі інші команди. Високі хлопці з інших команд завжди сміялися з крихітних ласт, які команда Маншкін надягала на свої маленькі ноги перед кожним запливом. Але ці невисокі хлопці з різних куточків світу завжди сміялися останніми, плаваючи швидше за всіх і дістаючись до берега значно раніше за інших. Тренування морських котиків зробили нас рівними, не мають значення ані твій колір шкіри, ані освіта, ані твій соціальний статус. Важливими є повага і сила волі до перемоги. Якщо ви хочете змінити світ, вимірюйте людей за розміром їхніх сердець. А не за розміром їхніх ласт. Дев'ятий тиждень тренувань відомий як пекельний тиждень. Це шість днів без сну, постійний фізичний і психологічний тиск, і один особливий день на болотяних рівнинах. Болотяні рівнини це територія між Сан-Дієго і Тіхуаною. Туди стікає вода, утворюючи тихуанські топі, болотисту місцевість, де бруд поглинає вас цілком. На третій день пекельного тижня ви сідаєте в бруд і проводите там 15 годин, намагаючись вижити в пронизливому холоді і постійному тиску інструкторів. І ось наприкінці дня, коли вже сіло сонце, одна група порушила правила і за це нас знову відправили в бруд. У цьому болоті нас усіх закопали по горло. З бруду стирчали лише наші голови. Інструктори сказали нам, що ми зможемо вийти з бруду тільки якщо п'ятеро з нас здадуться. Лише п'ятеро людей, і ми могли б позбутися цього пекельного холоду. Озираючись навколо, було видно, що дехто з хлопців був готовий здатися. До світанку залишалося ще вісім годин, ще вісім годин пронизливого до кісток холоду. Стуки зубів і стонання курсантів були настільки гучними, що майже нічого іншого не було чути. Та раптом пролунало щось зовсім інше. Це була пісня. Голос звучав зовсім не в тон, але в ньому відчувався величезний ентузіазм. Один голос перетворився на два, два на три, і незабаром співали вже всі. Інструктори погрожували нам і казали, що якщо ми не припинимо співати, то проведемо ще більше часу в багнюці. Але спів не припинявся. І дивним чином бруд уже не здавався таким холодним, а світанок не виглядав таким далеким. Якщо я чогось і навчився під час своїх подорожей світом, так це силі надії, силі однієї людини. Вашингтон, Лінкольн, Кінг, Мандела, і навіть молода дівчина з Пакистану Малела. Одна людина може змінити світ, просто дав людям надію. Тож, якщо ви хочете змінити світ, починайте кожен день із виконання маленьких завдань. Знайдіть людину, на яку можете рівнятися. Поважайте всіх, запам'ятайте, у житті буде багато невдач, і це нормально. Ненормально це здаватися в складні часи. У ці моменти потрібно гучно співати і щиро посміхатись. Дійте, творіть добро. Надихайте інших, і ніколи, ніколи не здавайтеся. Якщо ви це зробите, наступне покоління та всі подальші покоління будуть жити у значно кращому світі, ніж той, у якому ми живемо сьогодні. Усіх нас чекає чимало складних періодів, але завжди є ті, кому важче, ніж вам. Якщо ви будете наповнювати свої дні жалем до себе, нарікати на долю та шукати винних, життя стане довгим і важким. Тож, якщо ви не відмовитесь від своїх мрій, піднімете голову і кинете виклик обставинам, життя стане таким, яким ви його задумали, і у ваших силах зробити його прекрасним. І ніколи, ніколи не здавайтесь, адмірал військово-морських сил США Вільям Макрейван.